п'ять причин придбати ось такий шейвер у нас. До речі, це бестселер, тобто це один із самих популярних шейверів в нашому магазині. Ось, і давайте ми зробимо маленький ще раз огляд. До речі, зараз приїхала партія в такому жовтенькому кольорі. До речі, я вважаю, теж доречно. Дуже добре е, поєднуються кольори жовтого з чорним. Подивіться, як і дисплей, і каркас е, з сіткою. Значить, перша причина. Тут дві швидкості до восьми тисяч обертів. Це вже більше середнього швидкість. Значить, перша швидкість сім тисяч п'ятсот, друга швидкість вісім тисяч рівно. Також внизу показується рівень заряду акумулятора. Ось тому це перша причина. Друга причина – висувний тример достатньо широкий, хорошої якості, тобто він тут не для галочки, а справді дієвий. Тобто це вже може бути як два в одному. Тримером можна зробити окантування, підрівняти візки, шия. Хороший дієвий інструмент. І якщо навіть у вас заросла щетина, тому що тример бере двохденну, трьохденну щетину, якщо у вас заросла щетина, ви можете бистренько пройтися, зняти спочатку тримером, сіткою почистити. Причина номер три. Це сітки. Тобто запасна сітка є в комплекті. Я вам її зараз покажу. Ось, будь ласка. Зараз. Ось. І не хвилюйтеся, що тут різними кольорами сітки, тому що це для того, щоб зрозуміти, де номер один, де сітка номер два, щоб ви її потім не путали. Тобто ви розуміли, де стара, де нова сітка. Це досить зручно. Далі, причина номер чотири. Номер чотири – це те, що сам пристрій водонепроникний, тобто його можна промивати. Причина номер п'ять – це достатньо хороший акумулятор. Значить, витримує він у нас зараз, щоб, значить, сто п'ятдесят хвилин від акумулятора. І також може працювати від мережі, і саме головне, час зарядки дві години, достатньо швидко. Ось тому ось такі в наявності є, це VGR V триста п'ятдесят сім, справді хороший, перевірений, саме головне, що в нас вже замовляли і знайомим повторно, і друзям також замовляли. Будете задоволені сто відсотків. Також це хороший подарунок. Ми встигнемо відправити, в нас є кількість наявності, тому ви можете прямо зараз замовляти і до Нового року вони прийдуть. В п'ятницю відправимо, за вихідні прийде сто відсотків. Тому не зволікайте, замовляйте. Ціна в нас незмінна, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Також в комплекті є ось такий е, чохол дорожній, транспортування і зберігання. Також кабель є. Тому, будь ласка, замовляйте. Це VGR V триста п'ятдесят сім.